До нас доєднався Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Скайпом. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
І ми вас раді бачити. Говорили перед з'єднанням із вами про те, що полк сил спеціальних операцій «Азов» тепер офіційно став третьою окремою штурмовою бригадою сухопутних військ Збройних сил України. Оце формування штурмових бригад із добровольчих територіальних об'єднань. Це таке нововведення нового етапу війни чи якась загальна практика?
Це і не нововведення, і не загальна практика, це вихід з необхідної ситуації. Це просто вирішення ситуації на даному етапі. І крім того, був набір людей, підготовлених, навчених, готових, мотивованих. Тому воно і зроблено. Будемо бачити, як воно себе зреалізує, бо штурмових підрозділів у нас є багато, як на базі кожних військових частин, так є і абсолютно сили спеціальних операцій, як окремі сили військ, окремо десантно-штурмові війська, які теж займаються, по суті, тими функціями швидкої мобільної атаки. Будемо бачити, як воно спрацює на це.
Угу.
І на даному етапі це позитивно, бо значить на 11-му місяці війни ми все одно маємо навчених і підготовлених людей. Це, знаєте, найкраща відповідь тим, хто там плачеться, що ми от зараз бідні, виснажені і не маємо, і зовсім не готові до спротиву.
Пане Іване, гріх буде не запитати у вас це питання, хоча ми його вже впродовж тижня ставимо різним військовим експертам, але оскільки ви голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, то хотілося б і вашу думку почути. Президент дав доручення створити резерви особового складу. Ми маємо з кого ці резерви створювати? Це перше питання. І друге, для чого?
Звичайно, є. Як для чого? На нашу країну вторгся ворог, повномасштабна війна, і кожен має бути готовий. Якщо нас когось несподівано це захопило, ну вибачайте, значить вам дуже комфортно жилося, значить ми добре воювали, ну але потрібно і нас підсилювати, потрібно і нам допомагати. Це нормальна практика у такій ситуації. Звичайно, резерви необхідні, тим паче ми будемо переходити в контрнаступ. Для чого потім робити якісь, знаєте, такі трошки відцентрові речі, якщо це зараз можна, коли є час, коли є можливість, коли ми велику кількість людей тренуємо, скажімо, за кордоном, і ми маємо у нас на території України вивільнені місця для того, щоб готувати своїх. Так само буде постійний підбір людей і знову буде можливість відправити за кордон, бо ми знаємо, що вже зараз велика частина військових повернеться сюди, і, власне, на цій техніці, яку нам надають ті ж самі союзники. Тому це нормальний процес, а те, що когось там стурбувало, схвилювало, ну, Вибачайте, не вдасться вдома відсидіти під столом. Ну це ж нормальні речі, це практика. Крім того, не будуть забирати всіх підряд. Зараз йде можливість відбору, і ті, хто там мають бронь, хто задіяні у промисловості, ті ж самі люди, які там на об'єктах стратегічного значення, вони ж і залишаться, і вони й будуть працювати. Це ж не якась така повальна, тотальна мобілізація, знаєте, цей, напевне, я думаю, от чому така реакція відбулася, це десь така фантомна біль, спостереження за те, як мобілізовували російських мобіків. І в нас десь певна фантомна переляк сюди прийшов, що, мовляв, і тут буде. Та не буде.
Угу.
Звичайно, що у нас декілька випадків було таких, знаєте, навіть не те, що небезпечних, а напівсмішних, які потрапили в інтернет, про те, що там когось затримували. Ну, але ж це не є тотально, це далеко не тотально, далеко не повально. І це нормально, дуже нормальна практика. Ми маємо бути готові до того, що ми перейдемо навіть в контрнаступ, і ми маємо підсилювати одні одних.
Ми, власне, про резерви до ефіру говорили із Дарією Бурою, яка зі мною сьогодні на останню частину програми залишається, як авторка книжок про війну, і говорили на цю тематику. І вона казала, що має окреме питання до вас щодо резервів, тому передаю їй слово.
Вітаю вас, пане Іване. Питання таке з моєї бульбашки, скажімо так, фейсбучної. Часом знайомі військові пишуть такі пости, які, напевно, покликані до когось достукатись, мовляв, ми закінчуємось, ті, хто мають досвід з 2014 року воювати, ми вже, нас стає мало, а в тилу ходять такі кремезні чоловіки, і ніхто їх нікуди не забирає, і вони так собі вільно гуляють. Я у вас хотіла запитати, чи можна за рахунок резерву провести ротації, щоб ті, хто воює з перших днів повномасштабного вторгнення, мав змогу відпочити не в відпустці, а от під час ротацій і замінити резервістами підрозділи, які вже рік майже на передовій повномасштабної війни.
Знаєте, я вам скажу так, давайте залишимо кесарю кесареве, а Богові Боже. Перше, неможливо так зробити, як ви собі уявляєте, тобто це можуть ви мене запитуєте, так не можна зробити хоча б з тої суті. Якщо ми повністю виведемо всіх навчених людей і заведемо на їхнє місце нових людей, ну це призведе тільки до втрат. Це, власне, має відбуватися поступово, поетапно. Крім цього, військових виводять на відновлення, відбувається відновлення. Не плутаємо правильно з відпустками. Відпустка – це коли він їде додому, і він має свій термін, абсолютно час витрачає на себе. Відновлення – це виводення з поля бойових дій, де військовослужбовці мають час, можливість відновити сили, З поповненням, з ризиком. Оце тоді дасть ефект. Говорити про те, що давайте всіх відпустимо навчених, а візьмемо нових, нехай навіть навчених в полігонах, нехай в прекрасних полігонах, в прекрасних симуляторах, це все одно не замінить тих людей бойовий досвід. Окрім того, ворог вторгся на нашу країну, на нашу сторону. І правила агресії наразі диктує він. І задача нас, всіх українців в межах держави Україна боронити і захищати. І тут розподіляти на людей, на тих, хто воює, хто не воює, я би теж не дуже хотів, бо кожен військовий, який
Так,
10-15 людей. Це є перший момент. Другий момент. Якщо кремезний військовий у відпустці, він ходить в цивільному одязі. І ми не можемо наочно гарантувати, що оцей хлопець, який йде, це просто військовий у відпустці, або це волонтер, який допомагає. Звичайно, знаєте, у нас, крім того, що йде війна збройова, у нас, власне, йде, що я постійно наголошую, гібридна війна. І оця гібридна війна, власне, робить вкиди на те, щоб викликати конфлікт, вказати на когось пальцем, звинувачити в якійсь нелояльності, невідповідності, невідповідальності інших. Оце, власне, стоїть задача ворога. Ми маємо бути єдиним цілим. А де гарантія, що через рік не прийдуть оті люди, які зараз ще є цивільними, через півроку, через 3 місяці? Найкраще, що ми зараз маємо робити всі, це ми морально маємо бути готові в будь-який момент приступати до захисту, щоб у нас не повторилася Ірпінь, Буча, той ж самий Херсон, коли велика маса цивільних людей вважала, що от ми не воюємо, ми такі спокійні, чемні, ми пересидимося. А не пересиділися, на жаль. І багато таких людей, власне, через це й загинули і були репресовані ворогом. Багато вивезені за кордон в Росію. Бо десь батьки вважали, люди вважали, що ми от залишимося, ми або домовимося, або ми протолеруємо, промовчимо, і ворог цим скористався.
Угу.
Тут потрібно дуже загострювати питання, знаєте, в тому, що ми всі маємо бути готові. По великому рахунку, якщо брати вже розподіл резерву, це є військовослужбовці, є резервісти і є людський резерв. Резервісти – це ті, які пішли воювати спочатку, і ті, які резерв ділився на оперативний резерв першої, другої, третьої черги. По суті, вони всі задіяні вже.
А от людський резерв – це, по суті, всі дієздатні українці, які по медичних показах підходять для того, щоб служити і захищати. І це нормально. Бо в нас знову ж парадокс.
Пане Іване, судячи з вашої емоційної реакції, ми зрозуміли, що всі маємо бути готові до ймовірних дій ворога.
Люди, дехто каже, мовляв, чого
В нас залишається дуже мало питань, але дуже мало часу, але багато питань, тому з вашого дозволу коротко. Кремінна, Вугледар, Бахмут, Куп'янськ, до цих міст всіх прикута зараз наша увага. За вашою оцінкою, спостереженнями, до якого із цих населених пунктів наша увага має бути максимально прикутою? За яким із них найбільше треба стежити? За розвитком подій біля якого населеного пункту?
не буде професійно з моєї сторони акцентувати населений пункт. Зараз ворог в рамках цих подій, що відбувається, намагається... Мене чути?
Так, чути.
Промацувати нашу оборону абсолютно у всіх напрямках. Сьогодні та сама ситуація локальних ударів відбувалася в Запорізькій області, де вони вже пробували робити прориви локально застосуванням бронетехніки. Та сама ситуація зараз є на східному напрямку, де більш активні бої, де більше вже більше воно перебуває у публічному просторі. Також ж ми знаємо, що були обстріли на Сумському напрямку, Харківський напрямок прилітали, були удари артилерією. Тому розподіляти неправильно. Правильно звертати увагу на ті місця, де може бути потенційна спроба ворога робити прорив. А це є, по суті, по великому рахунку, вся лінія фронту. Десь ми наносимо удар. Вчора сили спеціальних операцій зуміли на лівому березі Херсону провести вдалу операцію. Звичайно, це була контрреакція ворога. Так, звичайно, східний напрямок, він, скажімо, зараз найбільш оцей наш, найбільш інтенсивно ведуться бої. Але вони ведуться і не потрібно на цьому сконцентрувати увагу, бо в будь-який момент може відбутися спроби ворога прорвати в іншому напрямку. Тому ми зараз боронимось на східному напрямку і тримаємо, активно воюємо, і на всіх напрямках тримаємо оборону. Оце буде правильне рішення для нас усіх – прикути увагу.
Пане Іване, маленьке ще уточнення щодо Східного фронту. Скажіть, будь ласка, наскільки може змінити ситуацію допомога в техніці від союзників під цими ж населеними пунктами, до яких найбільше зараз прикута увага загалом?
Техніка, яка поступає в Україну, я впевнений, її призначення, цільове призначення вже визначено вищим командуванням. Казати, що вона буде конкретно задіяна на східному чи на південному напрямку, я не можу і не хочу, бо це краще знають наші командний склад. Про те, що наш командний склад заявляє і говорить вище командування України про те, що буде контрнаступ, от цьому контрнаступі точно ця зброя буде застосована і вона вкрай необхідна. Кидати її на східний напрямок, якщо буде таке прийняте рішення і буде вважатися, що це доцільно, його обов'язково там застосують. Та й хто знає, може його вже й застосовують. Хаймарси там гідно працюють. <laughs>
Ми цього і бажаємо успішно застосовувати зброю і техніку на усіх фронтах. Бажаємо вам берегти себе, побратимів і посестер. Побачимося ще в нашому ефірі. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.